Юнаківська громада оговтується від обстрілів. Посеред дня росіяни прицільно обстріляли центр села. Снаряди спрямували на мирних людей.
Нас обстрілюють давно, ну такого страху, щоб оце по центру села лупасили. Летіло воно все через нас. Сиділи в погребі, воно оце летить через нас, двері погреба, і воно летить прямо. Ну, ну, в общем, ми так за стіночку в погребі, і оце все сиділи, воно так грякало, переляку набралися. Ви не представляєте, що це таке.
Близько десяти прильотів зі ствольної артилерії біля магазинів якраз в час, коли там людно. Двоє людей загинули на місці.
Хтось там сидів в бесідки, і той із місцевих мешканців. І вони той, потрапили під обстріл, не заховалися.
Это просто жесть, это, это страшно, це жорстоко, це вообще несправедливо. Це дуже страшно. Взагалі це, це не по-человечески вообще все. Я не знаю, як продавцям повезло просто, що вони стали живі.
Власники магазинів підраховують збитки. Говорять, приблизна сума сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень.
Дах пробитий, вітрини пошкоджені, морозильні камери,
Продукції, да?
продукція, холодильне обладнання, там, де вода, пиво стояло. Це теракт, терористи. Страна-терорист.
Крім магазинів, у селі пошкоджені амбулаторія, котельня, лінія електропередач. У Хотіні ж внаслідок обстрілу постраждали будинки мирних жителів.
Ну, гляньте, все видно на ваше. <laughs> Все, все, все на вашому, як сказати, обозрінні.
Ну все, перед, вікна, передня стіна.
Все, все. Передня стіна отошла. Ці, бачите, перегородки порушені. Вікон немає ні одного, навіть на городі в туалеті там вилетіло. Так, там теж саме ударна волна, це єдине, що спасло, що я двері відкривав, провітрював хату. А так би воно її б роздуло б.
Багато наробило, звісно, і там туди в центрі. Да, ви, мабуть, ж були там в центрі вже. Там багато, от бач людині он скільки. Сама інвалід і повибивало всі вікна.
Місцеві комунальники завдяки створеному в громаді резерву допомагають людям засклити вікна та полагодити дахи.
У нас є клейонка заготовлена заранше, ось штапики, щоб швидко, оперативно, де нема скла, ось застеклить, щоб люди як менше, ну, дискомфорту це відчували.
Може, дошки якісь?
Обстріл росіяни почали в обідній час. З інтервалом сім-десять хвилин гатили по мирних жителях та інфраструктурі. Пошкоджена будівля рятувальників і спортзал місцевого ліцею.
Він тепер уже непридатний для подальшого використання. Е, Страшне те, що вони навіть стріляють, гатять е, російські е, агресори, бачите, по об'єктах е, навчальних, по медич- медицинських, медицинських. Сьогодні ми були з вами, бачили, як розбили нашу пожарну частину, тобто знищують цілеспрямовано об'єкти інфраструктури. Навчання проводиться онлайн, і це спасло, що ніхто не пострадав.
Також внаслідок обстрілів постраждали близько десяти житлових будинків та цивільний автомобіль. Новини С Т С.